Голкіпер зі старту Андрій Бурба, перший номер, другий кіпер номер 99 Владислав Опенько, сьомий капітан Олександр Андрусенко, п'ятий номер Чередник, на ньому кілька суперників. Гордійчук м'яча виборов, відкинув на партнера, то її доставити не зміг. Футбольори захопили на чужій половині простріл Сагана. І Комащук м'яча зупинив, прокинув назад і знову м'яч у шостого номера. Центром цього разу і Чередник в один дотик. Класно реалізує цей момент. Один дотик в кут відправляє Олег Чередник, рахунок відкриває один. Ну і на адресу саме автора результативної передачі на цей перший м'яч, на адресу Дмитра. Так. Чередник тим часом розіграє стандарти. З Саганом Саган пробиває. Омельчук. Кузовов. Кузовов до центру. Кузовов знову з м'ячем. І цього разу вже доходить м'яч Олексій Троцюк. Момент Андрусенко. Секунд м'яча Олег. Перед ним той же Радислав Сиворакша. Проходить передача і грубощі від Владислава Сиворакши. Покарані жовтою. Відповідно, перший фол для номінальних гостей. Станом на цю хвилину. П'ятою грає Чередник, точно. Суліма, ще один пас і Навроцький. Розвертається Навроцький, віддає і потім уже допрацював Сульма, він вибив туди подалі. 30 секунд. Досенко. Безпалюк, Безпалюк. Є перехоплення від Артема Комащука, він набирає, підтримує Чередник. Якщо буде гол роздягальню, Чередник зупинив і у ворота відправив. Дубль до перерви. Від Олега Чередника. Результативну контратаку видають футбольори наприкінці першої половини. Друзі, вибиває м'яча п'ятірка. Спроба спиною від Гудзенка прикривати. Чередник виходить переможцем з цієї боротьби. Навроцький. Навроцький зблизився, переграв Омельчука. І 3-0. Рахунок, 26 хвилина. Владислав Навроцький потроє перевагу на користь.
Від голкіпера виконав. Троцюк. Удар злівий, Омельчук відбиває, добивання від Лобанова. Кузовов зарядив з лівої, Омельчук відбиває, але там ще один сигнал вкладений фолу. Бік воріт ФК «Сокіл». Чередник. Арником. По сигналу Чередник направо сам пробиває. Ще один удар вже. Навроцький. Навроцький у ближній пробиває. Нова атака вже. Нова атака від футбольорів. Чередник. Буценко перед ним. Чередник пройшов опонента. Дав повз іншого. Вже підшатував, перехопив Геннадій Буценко. І стійка виручила футбольорів, але ще Сокіл продовжує атакувати. Пенько дотягнувся здорово. А ось тут проти Доценко він поклав голкіпера. І є перший гол від ФК «Сокіл». Четверта хвилина. Визначається Доценко. Він стартувала. І з її стартом п'ятий польовий виходить у номінальних гостей Геннадій Гудзенко. Міняє Євгенія Омельчука у статусі п'ятого польового у Соколів. І зараз Гудзенко з м'ячем. І в ближній м'яч іде, друзі. Гудзенко виходить п'ятим і в цій же атаці вдається забити йому, саме йому. Комащук, втім, виправив помилку Суліми. Спроба обігратися з Чередником, і вона вже не пройшла. Сиворакша. Суліма. Суліма низом відправляє, встигає він це зробити, але це пенальті призначено. Фол зафіксований, сам Безпалюк виконує з 6 метрів. О, Пенько, друзі, відбиває 6-метровий. Суліма. Є цілий ряд гравців, які ще можуть доїхати, і ми можемо їх побачити саме у фіналі проти Пінапа. Стельмах пробиває до Гудзенка, прямісінько м'яч іде, Гудзенко вкинув. І зараз уже розпорядився він Сиворакша.